Йшов одинадцятий рік війни. Росія вбиває українців, бомбить наші міста, а в Луцьку відкривають новий храм Московського патріархату. Так, вам не почулося. У дві тисячі двадцять п'ятому році Московський патріархат. Адреса для паломництва – вулиця Єршова. Там з'явився свіженький храм, ніби нічого й не сталося. Нагадаю, що Московський патріархат – це не просто церква, це інструмент впливу, ідеологічна зброя, духовна обгортка імперії. Та сама структура, яка роками розповідала вірянам про «руський мір», поки Росія готувалася нас вбивати. На Волині офіційно діє п'ятсот три організації У П Ц М П, а П Ц У шістсот сорок. Здавалося б, прогрес є. Тим більше ще у дві тисячі двадцять третьому році облрада ухвалила рішення про заборону Московського патріархату в області. Але рішення – це одне, а реальність інша. Бо попри війну, попри всі звернення, попри законодавчі ініціативи, нові церкви М П все одно з'являються. І це вже навіть не про релігію, це про здоровий глузд і національну безпеку. Бо коли ти хорониш друзів, збираєш гроші на дрони, читаєш новини про чергову атаку на Харків, а поряд відкривають осередок російського впливу, ти мимоволі питаєш: ми точно на одному боці? Церква, яка мовчала під час Голодомору, виправдовувала анексію Криму і зараз молиться за патріарха Кіріла, не має що робити в українських містах. Ми не проти віри, ми за те, щоб Україна була вільною і на полі бою, і в духовному просторі. І якщо ми воюємо за свою ідентичність, то точно знаємо, московські храми – це не її частина.